Всіх вітаю у Буковелі! Це знову ЛаймТайм і нарешті ми добрались до аквапарку Мавка. Сьогодні ми відвідаємо спа. Є багато різних тарифів. Для себе я обрала тариф спа сімейний на 4 години для двох дорослих плюс дитина за 1500 гривень з кожної особи. Також додатково є знижка 10% для преміальних карт MasterCard. Я отримала браслет, який є перепусткою в комплекс, а також ключом до шафки зберігання речей. Рушник входить у вартість, але за халат потрібно доплачувати 100 гривень. Можна обрати будь-яку вільну шафку. Я вже готова, тож ходімо шукати вхід в спа. Це зона гірок та аквапарку. Воно не входить в наш тариф, тож йдемо туди. Мій пункт призначення – лісове спа. В першу чергу давайте оглянемо вулицю, відкритий басейн. Сподіваюсь, він теплий. О, Боже, який теплесенький. Там плавати. Ой, дуже теплий басейн. Тут просто неймовірний краєвид. Видно колесо огляду та Гуцуленд. Почнемо огляд сауни. Тут лісова сауна. Тут дуже красиво, але хоч ми прийшли зразу майже після відкриття, тут досить жарко. Дуже гарно. Отож, ми спустились на нижчий поверх спа. Тут є такі панорамні як вікна на аквапарк, але взагалі шумоізоляція ідеальна, взагалі нічого не чути. Тут в нас зразу є релакс-кімната.
Як на мене, зроблено дуже стильно та гарно. Мені дуже подобаються оці елементи лісу. Дуже зручно. Тут дуже багато масажних кабінетів, поки йти. Тут є хамам сауна, 45 градусів, висока вологість. Дуже гарно, але жарко. Інфрачервона сауна. Невисока температура та низька вологість. Тут навіть телевізор є, дуже, дуже приємно тут знаходитись. Я думаю, після басейну тут дуже добре. Тут у нас є сінна кімната. Тут ще є чай, напевно. Дуже гарно. Тут у нас є басейн. Дуже теплий, але мені здається, той, що на дворі, тепліший трохи. Тут є такі ванночки, щоб мити ножки, парити. Клас! Тут можна регулювати, є тепла вода і холодна. Дуже приємно. Тут в нас є парова баня, температура 45, але висока вологість. Боже, як гарно. Тут дуже гарно, таке синє освітлення. Дуже гарно. Тут у нас йде далі соляний басейн. У соляному басейні грає дуже приємна музика і є величезний проектор, на якому відтворюються різні відео про гори.
Тут є фітобар, можете ознайомитись із меню. А заодно гляньте меню пул-бару, що на третьому поверсі. Біля фітобару знаходиться басейн з дуже холодною водою. Тут далі в нас йде трав'яна сауна, вона вже така більш гаряча. Боже, як гарно пахне. Вона дуже велика і тут дуже гарно пахне, але температура досить висока. Далі в нас класична фінська сауна, гаряча та невисока вологість. Теж вона дуже велика, дуже велика. Я думаю, тут вміститься людей 30 точно. І дуже гарно. І в ній не важко перебувати, бо невисока вологість. Далі в нас йде душ вражень. Тут є різні душі. Це стежка здоров'я. Тут деякі ванночки є з теплою гарячою водою, а інші йдуть з дуже холодною. Ой. І наостанок снігова кімната, де снігу зовсім небагато. Ну що ж, розпочнемо купатись. Це такий неглибокий теплий басейн, з якого можна випливти назовні. Тут є бар у басейні, де ви можете замовити собі коктейль. І пити його з шикарним краєвидом на Буковель.
Зробимо висновки. 4 годин, щоб відпочити, достатньо, краще приходити зранку. Я рекомендую.